Усім привіт! Після мого другого відео про онлайн-запит на поновлення тимчасового захисту надійшло кілька прохань зробити саме процедуру реєстрації на сайті попередніх запитів. Саме з ним виникають більше всього проблем в людей. І так, для того, щоб вам зайти на цей сайт і створити власне досьє, заходите на моє відео, яке називається «Префектури не приймають українців. Як оформити онлайн-запит. Відео-інструкція». В описі до відео є кілька посилань. Ось перше посилання на сайті Démarches Simplifiées. Вам треба перейти на нього, на це посилання. Воно активне, ви на нього натискаєте, і ви переходите на сайт саме. Ось я натиснула, перейшла на сайт. Тут у вас є можливість зайти, ідентифікуватися за допомогою France Connect. У мене не вийшло ідентифікуватися з France Connect, і я просто створила новий обліковий запис. Créer un compte démarche simplifiée.fr. Ось перше, воно світиться тут синим. Ви на нього натискаєте і переходите. І ось тут вам треба ввести спочатку адрес електронної пошти вашої. Вводимо. Далі створити пароль. Можете придумати свій або ось вибрати надійний пароль, який пропонує ця система, але я вам раджу свій створити і зберегти його кудись записати. Я зараз теж створю свій пароль, вибрати власний пароль. І ось я тут щось собі напишу зараз. Це буде секрет мій. Ось. І Créer un compte натискаємо. Далі потрібно верифікувати ваш імейл. Тут з'являється віконце з повідомленням про те, що на ваш імейл надіслано якусь інформацію, вам треба перейти у вашу пошту. Тут нове повідомлення, натискаємо. Бачимо, що це з цього сайту і треба пройти за посиланням. Натискаємо, підтверджуємо таким чином свій емейл. Коли ви пройдете за посиланням, то автоматично ви маєте потрапити до свого кабінету і вже не треба вводити пароль. Якщо ось тут світиться ваша адреса електронної пошти, це означає, що ви в системі, ви можете розпочати процес. Натискаємо Commencer la démarche і ось тут піде вже процес. Pré-demande en ligne, передзапит онлайн. Перший запит на поновлення вашого АПС для персон, переміщених з України, Protection temporaire, тобто тимчасовийзахист. І ось пішов процес. Якраз ця анкета для вас або якщо для когось з вашого оточення. Вибираємо мадам, пишемо тут Іванова Ірина, далі продовжити. І ось вже пішла та анкета, про яку я розповідаю в своєму основному відео, яке називається «Префектури не приймають українців. Як оформити онлайн-запит Відео-інструкція. Всім бажаю гарно заповнитися, всім бажаю гарно подовжитися. До побачення!